Привіт, друзі! Продається Octavia A5. 2004 рік, 5650. Сьогодні у нас чергова п'ятниця. Ми знімаємо ціни на паркувальному майданчику в місті Луцьку, де стоять і продаються автомобілі. Подивимося, скільки коштують, які роки, які пробіги. От перша Octavia A5 в кузові до рестайлу, 4 рік, 5650. Там є контакти телефону. Octavia Tour на автоматі, 2003 рік. Щось ми так почали з таких стареньких автомобілів, ну нічого, зараз подивимося, що там ще є. 2003 рік, 5750, 214 пробігу, є теж телефон продавця на бензині. Об'єм двигуна 2 літри. До речі, друзі, хочу вам таке зробити оголошення. Дуже хороший знайомий продає свій автомобіль Volkswagen Golf сьомого покоління, 7 Golf 15-го року. Автоматична коробка передач DSG, суха, суха, здається. На каналі є відео огляду цієї машинки. В описі відео є контакти телефону, <clears throat> є контакти продавця. Звати Юрій. Перегляньте, будь ласка, це відео. Хто шукає собі Volkswagen Golf 7, дуже це класний автомобіль. Особисто в самого такий є. Я ним дуже задоволений. Рекомендую зустрітися з Юрієм, оглянути його автомобіль. І якщо вам все задовольнить, придбати цей автомобіль не пошкодуєте. Переходьте на канал і дивіться це відео. Воно вже є на каналі. А ми продовжуємо знімати Dacia Duster. Повний привід, 13 рік. 12913 рік, як я вже казав, 1,5 дизель. Дизель, так? Да, дизель. 152 пробігу, є телефон продавця. Ось така Dacia Duster 12900. Opel Combo. Довша база. Це вже з новіших, ви бачите попередку. Так, це у нас 16 рік. Ви бачите, 223 пробігу, 10250, 1,6 дизель. Телефончик є, не фарбований, написано довга база. Ну, це я вже вам сказав, є якась там ще документи по автомобілю. От такий автомобіль в червоному кольорі. 10250. Далі Шкода Кодіак. Ну, це вже крута машинка. Дуже мені такі машинки подобаються. Це і кросовер, джип. Зараз вам покажу. 20 рік. 4 роки автомобілю, 31 200, повний привід, 129 пробігу і телефончик ось тут знизу ви бачите. Є телефон продавця, телефонуйте, кого цікавить.
А я нагадую, що знайомий продає Volkswagen Golf 7. Відео є на каналі огляду цієї машинки. Переходьте на канал і дивіться це відео і телефонуйте до продавця. Звати Юрій. Так, отака Шкода Кодіак. Меганчик четвертий. Походу, у нас там панорама. Зараз подивимося. Ось такий дах. Панорама чи не панорама, напишіть в коментарях. 191 пробігу, 13900, версія Bose, 18 рік. Оригінальний пробіг, можу показати VIN-код. Так, фокусується. Можете на Renault сервісі перевірити цей автомобільчик. Такий Renault Megane 4 покоління, Bose версія. Покажу вам салон ще. Щоб ви побачили, який салон. Ви бачите, великий моніторчик. Ну, що скажеш, Bose. Так, Октавія А7. Ой, Суперб. Це ж Октавія Суперб. Перепутав. I'm sorry. 19200, 19 рік. Оригінальний пробіг. Зараз покажу VIN-код. 2.0 дизель, 180, 184 пробігу. Так, VIN-код для перевірки, що продавець не обманює. Зараз тут сміття якесь. Так, VIN-код є. Можете перевірити. До речі, хто любить їздити до Берліна, будь ласка, вас тут в центр міста пустять. Така Октавія, Шкода Суперб. Поряд ще одна Шкода Суперб. Два автомобілі. Можливо, навіть один тут продавець, зараз гляну по телефону. Так, той самий продавець, той самий номер телефону, 20500, 210 пробігу, 19 рік, 2.0, дизель. Максимальна комплектація, телефончик є. Телефонуйте до продавця, дві машинки продає, якусь собі виберете. Така Суперб. А вон та друга його стоїть, перша, друга. Так, що тут у нас далі? Ford Kuga. Є, продається Ford Kuga, на паркувальному майданчику стоїть. Чекає свого власника. Дивимося далі. 179 чи 479. Ну, дивіться, є телефончик продавця. До речі, той самий телефон, що продавав дві попередні Шкоди Суперб. 18200 на автоматі, повний привід, ST Line. Ford Kuga, 17 рік. До речі, автомобільчики, вон три його автомобіля стоять, цього продавця. Туранчик. Туранчик у нас з 2008 року випуску. Пригнаний з Швейцарії, ручна коробка передач, рідний пробіг, замінено ГРМ, масла, бензиновий двигун об'ємом 1,4 літри. Коштує 6500. Є телефончик, телефонуйте, кого цікавить.
Продовжуємо. Opel Zafira. Zafira 10-го року, це Zafira B. На парктроніках передніх, дві задні теж є. 224 пробігу, 10 рік, 1,7 дизель, 7600, телефончик є, 2850 кінчається. Так само, як на цьому Турані. Бачите, дуже зручно до одної людини звертаєшся і декілька автомобілів оглядаєш. До речі, зараз стоїть, будемо знімати Opel Astra H. Також той самий телефон, той самий продавець. Це вам дуже зручно. Приїхали, три машинки оглянули, поїхали на одній з них. 2005 рік, 245 пробігу, 4900. Підігрів сидінь, рідний пробіг, він-код показую. Але один нюанс, наскільки я знаю, можливо, це, ну, невірна інформація, напишіть в коментарях, що ті автомобілі, які обслуговувалися в сервісному центрі за кордоном, у Львові у нас є дилерський центр Opel, то по VIN-коду ті автомобілі не пробиваються. Ті автомобілі, які за кордоном обслуговувалися навіть в дилера, наш український дилер Opel, він їх не може посчитати. Тобто, якби автомобіль обслуговувався в Україні в дилерському центрі, VIN-код є, ви всю інформацію по автомобілю бачите. Ну, напишіть в коментарях, чи це правда, чи ні. Octavia A7 16450, 188 пробігу, 19 рік. Автомат, топова оптика, оригінальний пробіг. Телефончик є. Він-код. Він-код там так схований. Не знаю, чи ви його побачите. Ну, дуже добре видно він-код. Octavia A7. От на рахунок перевірки пробігу по VIN-коду по автомобільчику, то Меганчик перевіряє, український дилер перевіряє ті автомобілі, які обслуговувалися дилера за кордоном. Volkswagen перевіряє. От Opel, наскільки я знаю, то такої можливості немає. Ford C-Max, 5 рік, 4700, 1,8 бензин. Максимальна комплектація, заміна ГРМ масла, обслужено, сертифікат є. 4700, Ford C-Max. Далі у нас, що у нас? Тоже C-Max, також C-Max, новіший рік. Дивимося, це у нас 11 рік, 8200, 228 пробігу, семимісний. 11 рік, телефончик там є, під Ford словом. Так. Ford C-Max.
BMW 1 116i. BMW 1 116i. 8999, 10-11 рік, бензин, автомат, 210 пробігу. Ось такий BMW i 116i. Ось такий салон. 2010 рік. Так, ще у нас є така BMW X5. X5 Беха. 11 рік, 3,0 дизель, 15999, 240 пробігу, автомат коробка. Максимальна комплектація, я так розумію. Телефончик там зверху є на X5. Так, покажу вам ще салон. Ось так трохи. Ось такий салон автомобіля. 11 рік. Ось така бешка продається. Так, B6 Passatик. Будемо завершувати зйомочку на B6 цьому. Я нагадую, що знайомий продає Volkswagen Golf 7-го покоління, 7 рік, 7 Golf 15-го року випуску. Відео огляду цього автомобіля і контакти Юрія є на каналі. Переходьте на канал, дивіться. 2006 рік, Passat B6, 300 пробігу, 6800. Є контакти продавця. 6800, 300 тисяч. B6, 6 рік. А я всім дякую за увагу. Переходьте на канал, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео. Всім дякую.